Ну, а зараз все-таки до ситуації, напевно, більш політично-економічної, якщо так можна сказати, поговоримо про старт великої приватизації в Україні. А фактично він вже даний. У нас в гостях Ірина Ратинська, експерт з питань управління об'єктами державної власності Інституту суспільних досліджень. Пані Ірино, я вас вітаю.
Навзаєм.
Так.
Доброго ранку.
Дякую, що так раненько <laughs> ви до нас на каву завітали. Є про що поговорити насправді. 28 січня – це дата, коли Верховна Рада прийняла у першому читанні фактично старт великої приватизації. Навіть нам назвали вже перші такі великі підприємства, які мають підлягати приватизації. Почати бесіду хотілося б з того, щоб все-таки ви пояснили. Розділяються думки суспільства в плані того, приватизація в нинішніх умовах, там більше за чи проти, необхідно це зараз чи ні. Чи все-таки держава настільки неефективний менеджер, що без приватизації нам в жодному разі не обійтися?
Я погоджуюся, що стосовно приватизації існують різні думки. Деякі схиляються до проведення приватизації, до її необхідності, деякі не схиляються. Можна зрозуміти і тих, і тих, тому що дійсно дуже у нас складна зовнішня ситуація, у нас на сході агресор, держава-агресор. Це і тому багато хто каже, експертів, що зараз просто неможливо продати всі ці державні активи за розумною, за ціною, які вони насправді вартують. А з іншого боку, ми постійно чуємо розмови щодо корупції на державних підприємствах, і багато експертів кажуть, що вже так далі йти не можна, і тому вони кажуть, що це треба приватизувати. Насправді, приватизація – це один із механізмів управління державними активами, об'єктами державного права власності. Є багато інших механізмів. А щодо приватизації як боротьба з корупцією, ну, вона не зовсім механізм боротьби з корупцією, але якщо вже, ну, нічого іншого не можна зробити, то можна дати, наприклад, шанс нашому уряду спробувати поборотися з корупцією за допомогою такого механізму, як приватизація. Але приватизація – це такий багатогранний дуже процес, він пов'язаний не тільки з нормативною частиною. Ми знаємо, що не так давно було прийнято законопроєкт, який всі урядовці наші називають початок великої приватизації. Там дійсно деякі є новації. Перша новація, що зараз у нас буде діяти заборона для покупців з держави-агресора. Друга новація – це скасовується 5-10% продаж пакетів акцій великих підприємств перед основним конкурсом на фондовій біржі. Це теж позитивна у нас така новація, вона дозволяє укрупнити пакет і зробити його більш інвестиційно привабливим. І третя новація – це залучення радників до приватизації, до її підготовки і інших процесів. Тут щодо радників знову різні думки. Можна сказати, що у нас вже були радники, вони свою особливу ефективність не проявили, але наразі ми будемо надіятися, що в цієї ситуації вони просто, якщо подивитися всі тенденції, скоріше за все, це будуть іноземні радники. І тому вони будуть підготовлювати пакети акцій для іноземних інвесторів. Тому, можливо, уряд сподівається, що вони будуть виступати певною гарантією для іноземних інвесторів щодо збереження прозорості всіх інвестиційних оцих процесів, приватизаційних процесів.
Тобто три таких от вагомі нові нововведення, так, фактично в приватизацію в звичному для нас сенсі.
Так.
Добре. Чи не здається вам, ви вже сказали про те, що продавати державне майно фактично в період війни, це, можливо, не зовсім вигідно, тому що, ну, це як продавати квартиру в анексованому Криму зараз, так? Ну, хто її купить? Ніхто її не хоче купувати, тому що...
Або шахраї якісь.
Або шахраї. Це, тобто, ускладнює процес війна.
Звичайно, да.
Плюс ви сказали саме про те, що є можливість залучення іноземних інвесторів. Яка сторона світу зараз може купувати у України її майно? Хто може бути зацікавлений? Росії ми продавати не будемо, ясна річ.
Да.
Я думаю, що ми не будемо продавати, якщо хтось визнає анексію Криму нормальним явищем і так далі.
Звичайно, да.
Тобто ми потроху самі виключаємо потенційних покупців у нас. А хто ж може купувати таким чином?
Ну,
Які країни?
які країни? Ну, для цього можна подивитися, що кажуть самі наші урядовці, зокрема, представники Фонду державного майна. Вони нарахували більше десятку інвесторів іноземних для Одеського припортового заводу. До речі, я так розумію, що Одеський припортовий завод буде флагманом. Приватизація буде показовим продажем, тому вони будуть намагатися його провести якомога прозоро і вдало.
Багато інвесторів перераховується, це перераховуються і європейські інвестори, ну, взагалі орієнтація на європейських інвесторів. Також певні інвестори зі Сходу, наприклад, казали, що могли бути з Китаю, але там, скоріше за все, буде проблема в тому, що заборонено бути покупцем той, хто має 25% державної власності, володіє. Тому китайські компанії, як правило, вони або державні, або велика кількість пакету акцій належить державі. Тому це можна, орієнтація йде на європейського покупця.
І все це, нагадаю, в рамках розширення співвідносини з Європою, там відкриття зони вільної торгівлі з недавнього часу і так далі. 342 об'єкти, це за останнім списком, підлягають приватизації в Україні. Вам, як експерту, всі ці об'єкти ну, вселяють довіру, чи є деякі, які під питанням щодо приватизації?
Взагалі, щодо самої приватизації, питання викликають об'єкти, які є стратегічними для держави. Тобто є втрата
І тут же питання збереження національних інтересів.
Да. А той же Одеський припортовий завод. З одної сторони, якщо держава визнала його непрофільним для себе, тобто вона не хоче розвивати далі хімічну галузь нашої промисловості, з іншого боку, це географічна його ситуація. Він знаходиться в порту біля Южного порту в Одеській області, тобто це доволі стратегічна така географічна положення цього заводу, воно теж викликає деяку недовіру, тому що це, по-перше, до Сходу близько, по-друге, за державою все ж таки виходи до узбережжя повинні залишатися. Також багато питань щодо приватизації обленерго, як за і проти, і взагалі стосовно приватизації, наприклад, Центренерго, тому що це одна із таких видатних, таких значних, скажімо, значних генеруючих електростанцій, і вона теж є стратегічною. Тобто тут треба взвішувати з одного боку, це якесь наповнення бюджету, тут ми повертаємося до фіскальної все-таки мети приватизації, а з іншого боку те, що все ж таки держава повинна виконувати свої функції, особливо збереження безпеки.
Наскільки збільшаться доходи в державу із завершенням приватизаційного процесу по 342 цим об'єктам? В середньому, чи можна зараз прикинути? Чи все буде залежати від того, за скільки продадуть і кому саме продадуть?
Ну, можемо повернутися до того, що уряд планує, заклав бюджет, це 17 мільярдів гривень.
Для 340 підприємств це дуже маленька цифра. Якщо уряд дійсно збирається продати 343 підприємства за такою ціною, це, ну, безцінь. Тому що, знов-таки, Одеське припортове перекриває майже повністю вартість цього заводу, перекриває завдання по приватизації. Можна згадати, що він колись виставлявся вже за 40 мільйонів доларів, тобто був майже куплений за 600 мільйонів доларів, тобто ціна 17 мільярдів, вона занизька. Вона перейшла з бюджету минулого року на цей рок без всяких поправок, і тому насправді на що розраховує уряд і на яку ціну, ми сказати точно не можемо.
Угу. Складно. Насправді є в чому розбиратися в плані приватизації. І тут дійсно великий розрив, і треба шукати золоту середину і зберегти національні інтереси, і ще й вигідно все це зробити. На вашу думку, як виходить, що в кращому разі, якщо прийдуть іноземні інвестори, українські підприємства будуть продаватися саме їм, і вони будуть працювати на території України, виходить, що українців будуть, як це правильно сказати, роботодавці іноземці, фактично. Чи можна так сказати? І чи допоможе це, на вашу думку, інтегрувати українське суспільство в якісь правила гри вже більш європейські дійсно? Чи зблизить це нас із зовнішнім світом?
Ну, по-перше, можна розглядати два сценарії. Якщо це буде дійсно стратегічний інвестор, який буде зацікавлений в тому, щоб розвивати ці підприємства, вкладати в цю землю інвестиції, це один сценарій. Тоді дійсно зазвичай це може призвести до того, що нам оця так звана корпоративна культура може прийти до нас, коли там соціальна відповідальність роботодавця, коли там прозора інформація, прозорі вирішення питань.
Вихід з тіні зарплат.
Да. Немаловажно. А з іншої сторони, це якщо інвестор такого полушахрайського типу, який просто буде, наприклад, вижимати всі соки з цього підприємства, і насправді нічого це нам не дасть. Тому тут дуже важливо саме вже орієнтуватися не на фіскальну функцію приватизації, тобто наповнення бюджету, а саме на інвестиційну, тобто залучати дійсно стратегічного інвестора, який буде вкладати гроші, давати роботу, приносити корпоративну культуру, соціальну відповідальність бізнесу і т.д. і т.п.
І останнє запитання. Все-таки об'єкти яких саме галузей можуть продаватися найбільш активно, швидко, можливо, за щось поторгуються навіть покупці, ну, грубо кажучи. От яка галузь в Україні зараз найбільш перспективна, на вашу думку?
Знов таки виходить, що це хімічна галузь, галузь де енергетична галузь, дуже привабливі порти, але вони зараз не, ну, по законодавству вони не продаються. Шахти не привабливі, як правило.
Ну, ясна річ, так.
Вот, монополісти, в принципі, інфраструктура, хімічна промисловість найбільш, на мій погляд, енергетика найбільш перспективна.
Ну, будемо намагатися виторгувати за ці об'єкти найбільше. Жарти жартами, звичайно. Будемо сподіватися, що всі позитивні зрушення дійсно на краще. Дякую вам дуже за такий аналіз. Дуже простими і доступними словами, сподіваюся, для телеглядачів ми пояснили, що таке приватизація, чому вона має позитивні риси зараз для України, яка опинилася в такому становищі. Я дуже дякую пані Ірині Ратинській за те, що вона проаналізувала старт великої приватизації в Україні.